Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Після плідних активних вихідних ми повертаємося до свого буденного життя. Ми з села повернулися додому, там підтягнули всю роботу, все, що можна. Ну, звичайно, ще треба поїхати і підготувати вже все до зими, але то згодом. А сьогодні працюємо вдома. Вчора, ну, звичайно, трішечки з запізненням, осінь, усі зайняті, це ясно. Я подивилася канал Ліс, сад, город, як пані Лариса робила домашній сир з домашнього молока. Вона зважила і доказала, що це вигідно. Ну, звичайно ж, вигідно. Я з цим згідна, і ми це робимо давно. Коментар я не писала, я підтримую її на 150, а може й 200, а може й більше відсотків. Це дуже правильно, смачно, корисно і, звичайно, вигідно. Ну, ми кожного разу теж прораховуємо вигоду, коли їдемо до батьківської хати, тому що їхати за 50 кілометрів, вирощувати картоплю, з нами це не погоджується ніхто, тому що картопля в цьому році по 8 гривень, скільки її потрібно, то можна і купити. А щоби в нас є надлишки, хтось хотів купити, як раніше закупляли люди по 200-300 кілограм, ви знаєте, ніхто не купляє. Ідуть у супермаркет, беруть 5 картоплин, навіть ніхто не хоче купляти на ринку. Так що ми шукаємо вигоду в якомусь другому напрямку, але до батьківської хати їдемо і не закидаємо її. Тому ми кожного разу стараємося у сусідів купити молоко. У нас на ринку банка молока 3-літрова 70 гривень.
Ну і погодьтеся зі мною, воно не тієї якості, що ти прийдеш на подвір'я і візьмеш у господині прямо з апарата. Уже руками майже ніхто не доїть корів, тому що якщо хтось тримає, тримає дві-три, і всі стараються доїти апаратами. Ну, якась така пора, що корови не дуже гарно дояться. Цього разу ми взяли у свого рідного брата дві банки молока, одну банку я скип'ятила, не зовсім 2 літра, і з однієї зібрала сметану. Зараз я вам покажу і буду теж робити сир. Ось я зібрала сметанку з одного слоїка. Вийшло, ну, мабуть, грам 400. Трішечки залишилося, може, я не дуже чисто, але це дуже добре. Ну, нам молоко дісталося бонусне цього разу, безкоштовне. А якщо купити, то в селі воно коштує 50 гривень. Так що можна прорахувати. У нас на ринку сметана коштує 120 гривень літр, 60 півлітрова баночка. Ну, і я злила з того молока, що кип'ятила, відлила літр. Зараз я якраз доберу баночку, поставлю у холодильник, воно застигне. Сметана дуже буде смачна і сир теж. Ну, а те, що залишиться в літровому слоїку, ми вип'ємо з варенням. Це в нас чоловік дуже полюбляє, він молочний хлопець. І сир роблю я шляхом стерилізації. Трішечки я лінуюся мити слоїки. Якщо його закласти в духовку, то він трішечки запікається і мити його важче. Але із-за однієї банки я не буду ганяти духовку. Я робила, звичайно, але мені так швидше. Я роблю зазвичай два слоїки, а, ну, цього разу вийшло так, що один.
Доведу до кипіння. Коли закипить вода в кастрюлі, я виключаю, охолоджую і після відціжую на марлю. Ну, зважувати я, мабуть, не буду, а може й буду. І, як казала пані Лариса, бонусом іде сироватка, ми її використовуємо завжди, ми її не виливаємо. Жарю налисники дуже смачні, вони такі чуть-чуть кисленькі з соленим сиром, це ми таке любимо. З грибами теж дуже смачно, ну, можна з м'ясом, з капустою і з картоплею теж, як хто придумає. Ну і печу хліб, і якось я вам показувала, як я пекла сливовий пиріг, теж на сироватці. Так що вона не виливається, це дуже хороший молочний продукт. Ну, сир робиться, а ми до роботи. День лише починається і тиждень теж. Виїхала після домашніх справ на дачу. Хоч на дворі уже така осінь добігає середини. Бачу, дерева починають перефарбовуватись, уже листя жовкне. Ну, горіх це ясно. Вишня, черешня. Трава у нас жовта, дощів немає. Сухо, це не показник, але осінь наступає. Подивіться, яка шипшина вже червона, і йду прибирати ділянку від трави. Уже яблука починаємо збирати, трошки проріджувати. Одним словом, іду займатися городніми справами, але по дорозі зараз трошки зберу шипшини, нам її багато не треба, ну десь літр, півтора, щоб з донькою ще поділитися, висушити на зиму до чаю потрібно. Щоб не ходити десь, не збирати по полях, то зараз тут по дорозі я і зірву.
Подивіться, яка в нас аварія. Уже наші стовпи не витримали навантаження і попадали. Сережа їх попідпирав і тепер поставив собі задачу першою справою поміняти опори на винограднику. Уже журиться, ще китиці висять, листя зелене, обрізатись буде ще не скоро лоза, а виноград падає. Так що осінь йому забезпечена, без роботи сидіти не буде. А я, подивіться, кінець вересня поливаю город. Хто б це таке придумав? Зараз полью трохи капусту, це в нас агресор. І стара грядка з полуницею. Вуса відпускає, я хотіла ще трошки її розсадити. Вуса відпускає, а вони не мають за що вцепитися. Земля суха і в повітрі так корінчики і присихають. Так що трошки сьогодні полью. Може, дасть Бог, будуть дощики. Подивіться, яка в нас розвелася саранча. Вона ще й кусає. І в цю пору її досить таки багато на ділянці. Казав весною Сережа, що мало огірків посадила. Подивіться. Оці ще зеленці такі висять, листочки вже жовтіють. Ми хоч і кропили, ну вже їм пора. Я їх висівала ще 10 квітня. Кабасики трошки я не збирала, бо були в селі. Вже й зморилася від цього врожаю. Дивіться, 50 сантиметрів від землі. Який пучок.
Влітку вони не витягували ці всі пучки, подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, збираю огірки. Уже сонечко закотилось. Так, друзі, приїхали ми додому. Уже вечеря на столі. У нас сьогодні правильне харчування, салат осінній, капуста, морква, цибуля і ротунда, і риба, судак запечений і засмажений лящ. Так, трошки перекусимо. Але перш ніж сідати вечеряти, я вирішила все ж таки зважити сир. Мені самі цікаво, що у мене вийшло, бо грудочка така не дуже величенька. Але ми зараз побачимо. На ринку у нас сир 120 гривень кілограм. Так, вага на нулю. Я його так із марлючкою буду важити. 630 грам з однієї банки. Ось такий сир, дуже гарний, жирненький, навіть є такі жовті вкрапинки сметани. Я сметану не дуже добре зібрала. Ніжний, свіженький, не перекисший. Зараз спробую. Дуже добрий. Ну що, це буде нам на сніданок. А зараз ми сідаємо вечеряти. Усім, хто ще не вечеряв, смачного, нам теж. І усім дякую за перегляд, дякую, що були сьогодні з нами. Усім мирної ночі, якнайшвидшої перемоги. І до зустрічі на нашому каналі. Усім пока-пока.